Вітаю, друзі! Ось таку незвичайну книжечку пошила. Вона у м'якій обкладинці, виконана із хутра теді. На задній обкладинці лабіринт під сіткою із золотою рибкою. Альфа-корінець, на який кріпляться з'ємні сторінки на альфа-кнопки. І на титулці жабокіт із мавки лісова пісня. На першій сторінці Меческалібур. Є така легенда: хто витягне його із каменю, той буде називатись королем Англії. Меч охороняє білий єдиноріг. Хвіст і грива виконані із пряжі, а ріг із золотого глітеру. Старий дуб має рухливі елементи, гілки дерева рухаються, поміж кронами дерев є перетяжка, тягнемо, і пташка перелітає з одного дерева на інше. А у цього дерева, це липа, крона тактильна, вона із тканини і шуршить. Хотілося передати звуки лісу, шелест листя, коли віє вітер. За дубовим листям з'ємні жолуді, на пришивних кнопках відстібуються. Розповідаємо дитині, що жолуді – це чудовий корм для деяких лісових мешканців, наприклад, оленів. Оленя знайдемо біля ялинок. Це декоративний гудзик, і він на перетяжці, з їжачком, що ховається за пнем. На пні виросли мухомори. Дивіться, які об'ємні дерева. За них можна буде ховати персонажів із книги і вигадувати різні історії. У лісі багато знахідок, тут метелик, за листям на дереві птах звив гніздечко, ще один птах живе на дубі, це сова. Дуб також об'ємний. Наскільки все багатошарово, щоб гратися у лісовій історії. Квіти об'ємні знову ж таки, все цікаво буде потрогати, пороздивлятися. Ялинки відгибаються і знову якісь знахідки-цікавинки. Зайчик ховається, мухомор знімається. Далі по книзі будемо варити зілля, і такий мухоморчик стане в нагоді. Наступна локація – це долина різнокольорових грибів, де зустрінемо лісову фею. Гриби-лисички відгибаються, тут знайдемо ще один з'ємний мухомор. На кущику ягідки з намистин, квіти на гнучких стеблах із ворсистого синельного дроту. А ось феєчка, сама мініатюрна героїня книги, з крилами, як у метелика. Крила, до речі, з'ємні, вони відстібуються і кріпляться за допомогою кнопки. Тут знову квіти на дротах, завдяки яким можемо демонструвати тривимірні сцени. А ось великий мухомор у вигляді будинка. За дверима невеличка гра, рахівничка. Праворуч бачимо болото і кувшинки. І це переход на іншу локацію. Гортаємо сторінку і опиняємось на тому самому болоті. Тут нас зустрічає бородатий та вусатий водяний. Руки в нього рухаються, риб'ячий хвіст також рухливий, а вуса як у сома. Такий колоритний господар вод. Ще на болоті живе жаба. Вона сидить на камені і кріпиться на липучку, і ловить стрикоз. Болото поросло комишем. За корчів'ям знайдемо квітуче біле латаття, воно знімається.
На сторінці багато кишень, хвиля із плівки, знову очерет, ще одна водяна лілія, що знімається і кріпиться на липучку. Стрекози – це перетяжки. Дітлахи дуже полюбляють такі рухливі деталі на сторінках книг. А подивіться, які у верби довгі гілки. Існує повір'я, що з доторком гілля верби до людини воно дарує здоров'я. А ще є легенда, як водяний перетворив дівчину на вербу. Дівчина була вродлива, часто ходила до води милуватись собою, а коли її позвала мати, та відповіла, що хоче завжди стояти край води, милуватися вродою. Водяний взяв і виконав її бажання, перетворивши дівчину на вербу. Наступна сусідня сторінка також пов'язана зі стихією води. І тут ми потрапляємо у підводний світ. На піску лежить мушля, яка відчиняється, а в ній знаходимо перлину, а ще маленьку медузу. За відкидушкою знайдемо скриню зі скарбами. Відшукати й доторкнутися до стародавніх скарбів – то мрія багатьох дітей. На дні моря, потонувши корабель, там сидить красуня русалка. На морській глибині зростають різноманітні водорості. За такими ламінаріями хтось ховається. Щоб побачити, хто там, треба відсібнути гудзик. Так знаходимо крабика. Далі бачимо кораловий риф. І тут тактильні водорості, і такі дивні трубчасті. Якор і рибка – це перетяжка. А ще одна перетяжка – це угорь, що випливає і ховається серед уламків корабля. Багато на сторінці об'ємних елементів. Ось такий кораловий риф відгибається, за ним можемо розмістити русалку або рибок, яких знайдемо за великою хвилею кишенею. Морських рибок розмістимо кого куди, на сторінці для них чимало місця. А ще граючись цим розворотом, дитина зможе поринути у світ уяви і вигадати історії, ну, наприклад, як водяний і русалка припливають один до одного в гості. А от ми, покинувши водний розворот, потрапляємо в гості до не зовсім дружнього лапрекона. А ще на цьому розвороті зустрінемо Пегаса, крилатого коня. Із двох половинок збираємо веселку, по якій будемо мандрувати до скарбів лапрекона. Наш лапрекон, як усі інші лапрекони, має глечики з золотом і дуже непокоїться через свої скарби. Їх він приховав на полі з клевером під самим високим деревом. Та щоб дістатися цих скарбів, нам треба буде пройти через усе поле по веселці. У розворот закладена гра-бродилка, про яку буде далі. А зараз показую вигляд сторінки з пагорбами-кишенями. За горизонтом бачимо скелю з печерою, в якій сидить дракон. В ту саму печеру ми потрапимо на наступному розвороті. На небі хмаринки з'ємні на гудзиках. Веселка також чіпляється на гудзики і з'єднує дві сторінки в одне ігрове поле для гри бродилки. Пересуватися будемо по кружечкам ось такими фішками.
Старт і фініш – це сині кружечки. Червоний кружечок – це крок назад, як показує стрілка. Зелений крок вперед. Є коварний смайлик, про нього розповім у ході гри. Грає два ігрока, кидає кубик перший, випало три, ходить. Другий ігрок кидає, ходить. Знову перший кидає і потрапляє на червоний кружечок, що значить крок назад. Що ж буде, коли потрапимо на смайлик? Із середини шляху доведеться повернутися знову на фініш, але ігроку видається імунітет у вигляді клевера, з яким він ігнорує червоний кружечок та смайлик, якщо знову на нього потрапить. Виграє той ігрок, хто перший дістанеться до золота. Цей розворот показала, а далі здогадуєтесь, куди потрапимо? Опиняємось ми у тій самій печері чудес з язиком дракона. На першій локації у печері з кристалами джин, дух повітря і раб лампи. Слід потерти лампу, щоб він виконав ваші три бажання. Зі стелі печери звисають сталактити, схожі на бурульки та голки. А ще тут закладена дидактична гра «Підбери контур». Спочатку збираємо величезні кристали різної форми, а потім уважно по формі контура повертаємо кожний кристал на своє місце. Праворуч дракон охороняє скарби. Тут є скриня з камінням самоцвітами різних кольорів. Скриня зачиняється на цікаву застібку. У піску розкидані різні стародавні скарби. Можемо їх роздивитися. Корона, глиняний горщик, ятаган, факел, який виймається і освітлює печеру. За великим драконячим яйцем сидить мати, червона дракониха. У дракона крила, лапи, хвіст – усе рухається. Крім того, іграшка двостороння. Язик можна смикати. Ще спинка зроблена кишенею, туди можна когось саджати. Знову тут показую сталактити, кам'яні стовпчики, сталагміти, все об'ємне. Персонажі можуть пересуватись по печері. Знову простір для уяви і фантазії дитини. Покидаємо печеру і потрапляємо у заборонений ліс з павуками-велетнями. На великій вірбі маленький павучок поставив пастку, щоб спіймати в неї якусь комаху. Поки він чекає на свою жертву, заглянемо, хто поселився в дереві. А тут ще один павук-малюк звив павутиння. Це гра шнурівка. Щоб дістатися до мухи, треба допомогти павучку прокласти шлях із шнура. У павутиння вже потрапило два комарика. На сторінці так багато пасток для них. Ну, тож заборонений ліс із павуками слід бути й обережним. З однієї пастки можна одразу потрапити в іншу. Ось так.
А ось і велетенські акромантули. Дивіться, наче Арагог із Гаррі Поттера. Лапки у павуків рухаються, спинки мохнаті. Для такого ефекту я використовувала хутро. Поряд з магічним лісом у старовинному замку мешкає чарівник. По всьому маєтку розкидані пляшки із зіллям. Треба їх відшукати і повернути на свої місця. Відчиняємо усі засови, двері, дахи, заглядаємо і збираємо. Треба знайти три пляшки. Коли впораємося зі всіма застібками, потрапимо всередину замку. Тут буде ще одне завдання – розташувати пляшки по своїм місцям. Така невеличка логічна гра «Підбери по формі». Далі магічна куля магнітиться, чарівник може її тримати. У вікні телескоп, щоб спостерігати за зірками, і він рухається. На печі котел, де чарівник варить зілля. Котел зроблений кишенею. Туди складаємо інгредієнти, є книга рецептів. Далі черпак, яким перемішуємо зілля. Черпак кріпиться на гудзик. А що там вгорі на горищі коїться? Бачите, сходами хтось піднімався. Хто ж це міг бути? Тут мішечок з рисом, а поряд мишка крадійка рис під'їдає. А раз є мишка, повинен бути й кіт. От хто полював на мишку і блукав у пошуках сходами. Зачиняємо будинок і мандруємо далі, до нових пригод. І опиняємось на іншому кінці світу, де мешкають єті з пінгвінами, за сніговим заметом єті, з тактильним хутряним животиком, який шелестить. Є вудочка магнітна, далі будемо ловити рибку. Знаєте загадку, який птах не літає? Звісно, це пінгвіни. Зараз із животиків пінгвінів виймаю білі вкладки. Знаєте, наскільки ця сторінка функціональна? У ній закладено аж чотири гри. Перша – це гра з пазлами. Будемо збирати іглу із деталей. На контурі із велкро-тканини є розмітка, яка підказує, куди яку деталь слід розмістити. Уважно дивимось на розмітку і по контуру підбираємо відповідну деталь. Збираємо ціле із частин. Далі на шнурку сушиться рибка, яку наловив собі єті. Знімаємо і граємо у магнітну рибалку. Окрім звичайної рибалки, тут можемо пограти з дитиною у логічну гру «Нагодуй Єті». Нам знадобляться такі двосторонні картки. Обираємо одну з них і кладемо біля Єті. Єті хоче саме такого кольору рибу. Знайди і спіймай. Ось ця рибка, червоно-жовта, як на зразку. Ловимо і годуємо Єті. Наступне бажання – червоного кольору рибку. Знаходимо, ловимо і даємо Єті.
І так далі. Підбираємо рибку відповідного кольору. Ось така корисна гра для вивчення кольорів. Далі ще одна логічна гра. Це дидактична гра з пінгвінами на послідовність фігур і кольорів. Нам знову знадобляться картки та ось такі зразки. На кожному зображенні три фігури різного кольору і форми. Почнемо. Обираємо зразок. Треба повторити логічний ряд, як на зразку. Першим в рядку жовто-червоний трикутник. Знаходимо картку відповідного кольору, далі відповідного пінгвіна. Вставляємо картку у животик і ставимо його на першу кригу. Другий на зразку – круг. Значить, на другу кригу поставимо пінгвіна з круглим животиком. Тепер підбираємо картку по кольору, як на зразку. Третій квадрат червоно-синій. У нас залишається остання картка. Та дивіться, як можна помилитись. Повернули її не тим боком і все, послідовність кольорів нарушили. Виправляємось. Дивіться, скільки варіантів завдань у зразках. Їх ну дуже багато. Можна гратись і гратись з дитиною. Наступна сторінка. Це ще одна класна гра, вона мені здається ну дуже цікавою. А щоб зручно було гратися, зробимо такий фокус. Від'єднаємо сторінку від корінця і отримаємо окремий планшет. А ось такою кишенею доповнена ця сторінка. Вона на блискавці. Тут можна зберігати зразки, які ми щойно гралися. Ось так, поки все ж їх приберу. По інший бік кишені від кидушки комплект ігрових деталей та ігрове поле для гри бродилки. Це друга гра бродилка, якою доповнена дана книга. У нас тут два відерця з рибою, два пінгвіна різних кольорів, ось такі підставки, на які кріпляться пінгвіни та перетворюють їх у фішки. Такі фішки мають зручне положення, їх буде зручно пересувати по ігровому полю. Ще до комплекту входить ігрова монета з Єті. Монета двостороння із зображенням емоцій. З одного боку веселий Єті, з іншого сумний. Для гри пошила п'ятнадцять рибок, поки складу їх у кишеню з плівки. Мета гри – принести до фінішу більше риби. У кожного пінгвіна своє відерце відповідного кольору. Щоб почати гру, складемо у кожне відро по п'ять рибок, інша рибка залишається у воді. Ігроків може бути один або два. Якщо два, кидаємо по черзі кубик. Випало п'ять. Ходить перший ігрок і попадає на кригу з рибою. І це означає улов. Цей ігрок бере рибу з води і кладе у своє відро. Ходить другий ігрок, потрапляє на пусту кригу, нічого не відбувається.
Знову ходить перший ігрок і потрапляє на кригу з Єті. Тому підкидує монету і дивиться, яка емоція випадає. Єті сумний, а це означає, рибу треба видалити з відра. Наступний ігрок кидає кубик і ходить. І потрапляє на кригу з пінгвіном. Це означає, пінгвін з'їв рибу, тобто рибу треба видалити із відра. Коли до фінішу дістануться обидва ігрока, рахуємо рибу у відрах. Виграє той, у кого її більше. А зараз титульна сторона обкладинки. Лабіринт із золотою рибкою. Дитина пальчиком знаходить шлях до рибки. Може нагодувати рибку, штовхаючи намистини під сіткою. Друзі, я показала вам свою авторську книгу, зшиту по персональному замовленню. Якщо ви пройшли цю подорож по даній книзі разом зі мною до кінця, то впевнились, яким безмежним функціоналом вона наповнена. Я дякую всім за увагу. Не забудьте підписатись на канал, хто ще не зі мною. І до зустрічі!